Українська козацька держава. Військо запорозьке. Офіційна назва – Військо запорозьке або Гетьманщина. Столиця – місто Чигирин. Державні клейноди: гетьманська булава, державна печатка, гетьманський бунчук, корогва. Територія за Зборівським договором. Форма правління – республіка. Особливість – голосували тільки козаки. Вищі органи влади Української держави: Генеральна військова рада, гетьман, Старшинська рада, генеральна старшина та полковники. Генеральна військова рада, Рада при гетьмані, гетьман, Старшинська рада, Генеральний уряд, Генеральний писар керував Генеральною військовою канцелярією, відавав зовнішньою політикою. Генеральні судді очолювали Генеральний військовий суд. Генеральний обозний керував військовими постачаннями і артилерією. Генеральний підскарбій контролював прибутки та видатки Генеральної військової скарбниці. Збройні сили нараховували понад сто тисяч чоловіків. Основна організація збройних сил – полково-сотенний територіальний принцип. Ядро збройних сил – реєстрове та запорозьке козацтво. Основну збройних сил становила піхота. Дякую за увагу.